Єдині вітчизняні сівалки з карданним приводом секції. Ось вони. VENZA Анкерна йде в комплекті з грудковідбивачем, паралелограм секції, потужні бункери на 50 літрів на зерно, бункери 220 літрів на добрива. Контроль глибини виконуємо прикаткою з рукояткою. Осучаснені моделі, які досить ефективно працюють в ранній період посіву. Далі сівалка VENZA PRO, це наша дискова сівалка. Також йде з карданним приводом секції, потужні бункери, опорні колеса можуть бути шпицевидні та закритого типу. В комплекті йде грудковідбивач та колтердиск. Дуже великий спектр комплектації по цих сівалках. Комплектуємо різними прикочуючими котками, як металевого, так і закритого типу. Комплектуємо транспортним, прицепним, все для того, щоб ваша сівалка ефективно працювала в полі. Дискові борони нашого виробництва з 560 диском, диск ромашка, пряма стійка, досить ефективно працюють, справляються з лущенням стерні та основним обробітком. Кут атаки регулюється гвинтом, по шкалі все зручно. Так само по наявності лущильники, як на демпферній стійці, так і на пружинній, з різними дисками, або ромашка, або супершарп. Дані агрегати можуть бути з транспортними пристроями, можуть використовуватись як начіпні, змінна варіація котків. Все це підбираємо саме під вас. Все це ви знайдете на нашому майданчику. Також штригельні борони доступні в варіантах 12-метрова та 9-метрова. Маніпулятор нашого виробництва, який досить зручно справляється з навантаженням бікбегів. Вантажопідємність до 1,5 тони. Ідеальне поєднання ціна та якість. Телефонуйте нам, пишіть, звертайтесь, ми завжди раді вам відповісти.